Тепер час поговорити про самостійні мобільні ігри. Першим ділом, коли я говорю про подібного роду проекти, у голову можуть прийти якісь, знову ж таки, Angry Birds, Flappy Bird та подібна казуальщина, створена для того, щоб просто вбивати час. Проте, якщо зануритися глибше, то нас зустрічатиме світ неймовірних самостійних проєктів, у існування яких навіть важко повірити. До прикладу, серія Infinity Blade, технодемка на Unreal Engine 3, яка випадково стала одним з небагатьох проєктів на цьому рушії на телефонах, так і при цьому, який просто знищував інші мобільні проекти своєю якістю. Ви просто подивіться на цей графон. Не хочу здаватися графодрочером, але випустити на мобільні платформи у 2010 році таку гру схоже на те, що Epic Games хотіли спалити всі телефони тогочасних мобільних геймерів. Звичайно, що так як це просто технодемка, то і самі рівні тут доволі обмежені. Обмежені катсценами, тобто керувати персонажем та розглядати локації нормально не вийде. Проте боївка тут непогана та навіть цікава. А саме тут задіюються можливості сенсорного екрану. Ти можеш як у якомусь МГР різати мечем у різні сторони, як тобі заманеться, і це було дійсно непоганим рішенням оптимізації та реалізації, коли ти настільки обмежений в ресурсах. Зафіксуй камеру та змусь гравця отримувати екшон за рахунок того, що він просто як у якомусь Fruit Ninja єлозить по екрану. Тут навіть магія була, яку треба було малювати пальцем на екрані. В загальному це була дуже унікальна гра навіть по міркам повноцінних ігор на консолях. Наступні ж частини основну ідею не змінювали, а просто розвивали її. Через це наступні частини ставали більшими, складнішими та більш вражаючими. Сюжет тут дуже дивний, як і у всіх соузах, хоча ця гра соузом і не є, але від неї прям так і віє цим самим соус вайбом. Для прикладу, у одній цитаделі живе цар Бог, який незвичайним чином залишається безсмертним, але існує клинок нескінченності, яким він сам і володіє. Тільки ця зброя здатна вбити його. Так, з сюжетами у мобільних ігор проблеми. Зараз серія на паузі, бо стався Fortnite. Та й окремі ігри на телефоні зараз мало кому цікаві. Тому press F і погнали далі.